Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо говорити про середню лінію трапеції. Маємо урок номер один. Ми вже поговорили з вами про середню лінію трикутника. Я надіюся, що ви подивилися той відеоурок. Сьогодні розберемося, що таке середня лінія трапеції, які вона має властивості, і подивимося на декілька таких базових задач. Отже, що таке середня лінія трапеції? Бачите, ви трапецію, можливо, трошки вже призабули, але тут вона в нас знову з'явилася, бо ми мусимо поговорити про її середню лінію. Отже, розглянемо трапецію. Ви пам'ятаєте, що це чотирикутник, в якого тільки дві сторони паралельні, і вони називаються основи. В даному випадку Б С паралельно до А Д. Так, і слово середнє, я вже вам казала, означає, що з'єднуємо середини. Отже, я тут ставлю середину і тут ставлю середину. Показую, що це середина. Наприклад, поставлю П К. Так? І утворюю відрізок П К. І оцей відрізок П К є якраз середня лінія трапеції. Так, що я знаю про середню лінію трапеції? По-перше, вона є обов'язково паралельна до основ. Тобто П К паралельно до Б С і, відповідно, П К паралельно до А Д. Це перша властивість. Друга, друга, як її порахувати? Тобто я маю П К, щоб її обчислити, то я маю верхню основу, додати нижню основу і розділити на два. Тобто вона дорівнює півсумі основ. Так, отут е, можна би було ту формулу записати от такими маленькими буквами. Тобто, якщо я маю трапецію і я позначу її основи А і Б, і проведу тут середню лінію, нехай буде знову П К. Так, отут треба показати, що то є середня лінія. То можна писати, що П К дорівнює А плюс Б поділити на два. Оце є формула, яка виражає, як обчислити середню лінію трапеції. Так, тепер подивимося до задачі. Отже, перша задача: середня лінія трапеції дорівнює вісім сантиметрів, основа дванадцять, знайти іншу основу трапеції. Так, отже, маю трапецію, побудую її. Побудую її. Так, А, Б, С, Д, нехай вона називається, запишу дану. Отже, А, Б, С, Д трапеція. І завжди, якщо ви пишете про трапецію, треба вказати, хто в неї основи. Тобто Б С паралельно А Д. Тепер середня лінія трапеції, я її проведу. Поставлю тут, покажу на малюнку, що то середня лінія. Отже, П К середня лінія, треба записати.
Середня лінія. І тепер оця середня лінія дорівнює вісім сантиметрів. Отже, П К дорівнює вісім сантиметрів. Основа дванадцять сантиметрів. Ну, ми не знаємо, яка основа. <clears throat> Але подивіться, основа дванадцять, а середня лінія вісім. Якщо добре подивитися уважно на оті відрізки, то B C менше, менший відрізок, тоді далі більший П К, тоді далі більша основа А Д. Отже, основа дванадцять сантиметрів більша від середньої лінії, значить, це є наше А Д. Дорівнює дванадцять сантиметрів. І треба знайти іншу основу. Знайти основу B C. Так, тепер напишемо слово розв'язання і будемо розв'язувати. Як підступитися до тої задачі? Оскільки П К середня лінія, то ви зразу напишіть формулу, яка рахує середню лінію трапеції. Тобто B C додати А Д і поділити на два. З оцих всіх величин, котрі тут є, я знаю П К, я знаю оце П К, я знаю А Д, і мені залишилося тільки знайти Б С. Тобто, як я можу то зробити? Якщо П К то є півсума основ, то сума основ B C плюс А Д це буде дві середні лінії, два П К. І тепер мені треба B C, то я мушу від двох середніх ліній відняти основу А Д. Тобто два помножити на вісім і відняти дванадцять. два на вісім – шістнадцять, відняти дванадцять – чотири сантиметри. Бачите, отут завжди є питання, як то звідси знайти оце невідоме B C. Ну, то, <clears throat> якщо середня лінія – це є півсума основ, то очевидно, що дві середні лінії – це буде сума основ. Тобто оцей от рядочок, я думаю, міг би вам допомогти в такому випадку, як то знайти невідому основу. Причому, що ту або та, якби була невідома, то ми б зробили аналогічно. Так, і тепер я напишу відповідь. Отже, верхня основа B C дорівнює чотири сантиметри. Маю відповідь. Друга задача. Обчислити периметр трапеції з бічними сторонами п'ять і сім і середньою лінією вісім. Так, отже, я маю трапецію якусь. Не сказали, яка вона. Позначу, що це є моя трапеція. І бічні сторони п'ять і сім. Нехай ото буде п'ять, ото буде сім. І середня лінія вісім. Тобто середня лінія. До речі, її досить часто не будують, а просто використовують як з формулами. Так, давайте я тут трошки Підсуну ту сімку, бо не маю де поставити ту букву К. Так, тобто оце сім. Так. Краще отак тут К поставимо, а тут сім. Тепер запишу, що середня лінія П К дорівнює вісім сантиметрів. І треба знайти периметр трапеції. Периметр А Б С Д. Отже, периметр трапеції – це сума довжин всіх сторін. Середню лінію не забули ми поставити риски. Ті дві бічні сторони я знаю. Тобто п'ять додати сім – це вже буде сума бічних сторін, а мені треба тепер ще знайти суму основ. Отже, якщо дана середня лінія, то я пишу для неї формулу B C додати А Д і поділити на два. І тепер використовуємо те, що було в попередній задачі. Отже, звідси B C плюс А Д – це є дві середні лінії. І це є два помножити на вісім і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Так, я розумію, що для периметра ви хочете знайти всі сторони. Тобто я мушу А Б додати Б С і додати С Д і додати А Д. Але я знаю сторону А Б і я знаю сторону С Д. І тут не треба намагатися знайти окремо, скільки дорівнює Б С і скільки дорівнює А Д. Ми ж маємо їхню суму, бачите, Б С плюс А Д. І тут якраз от є Б С плюс А Д. То я тоді А Б це є п'ять, плюс С Д це є сім, і плюс оця сума дорівнює шістнадцять, значить плюс шістнадцять. п'ять плюс сім – дванадцять і плюс шістнадцять – двадцять вісім сантиметрів. Бачите? Тобто в цій задачі не треба шукати окрему основу Б С і окрему основу А Д, бо нам їх не треба окремо, нам потрібно периметр. І тепер відповідь. Периметр А Б С Д дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Отут є такий от момент. Так, з тою задачею розібрались. Тепер йдемо далі. <clears throat> Далі в нас є задача така. Основи трапеції десять і двадцять два знайти відрізки, на які діагональ ділить середню лінію. Трапеція. Так, середню лінію треба провести. Треба показати, що це середня лінія обов'язково. І поставимо букви. І середню лінію, наприклад, П К. Так, тепер отут йде мова ще про діагональ. Знайти відрізки, на які діагональ ділить середню лінію. Отже, я проведу діагональ, так, трошки скривила, бачите? Треба чуть-чуть поправити. Зараз я поправлю. Так.
Діагональ. Так, і тут діагональ перетнулася з середньою лінією, нехай в точці О. І ще раз прочитаємо: знайти відрізки, на які діагональ ділить середню лінію. От на середній лінії утворилися два відрізки. Тобто П О відрізок і О К відрізок. Я думаю, що в багатьох моментах ви б задачу, можливо, і розв'язали, але складно читати текст. Тому я вам пропоную, як ви будете мене слухати, то спочатку зупиняйте, прочитайте собі текст задачі, спробуйте побудувати малюнок і тоді подивитеся, яке слово вам було незрозуміле, чи яке речення ви не зуміли поставити на малюнок. Так, отже, нам треба П О і О К. Так, отут є в нас така конструкція, основи трапеції десять і двадцять два ще я маю. І тепер мені якось треба знайти П О. Ну, середню лінію ми знайдемо. Всю середню лінію можу знайти. Ну, давайте. П К, то буде Б С, верхня основа, плюс нижня основа, поділити на два, дорівнює десять плюс двадцять два на два, то є тридцять два на два, шістнадцять. Тобто середню лінію я знайду, але мені треба кусочки, оці П О і О К. Як є добре придивитися, то тут є такий цікавий трикутник А Б С. А Б С. І оця от, оцей от відрізок П О буде середньою лінією того трикутника А Б С. П О то є середня лінія того трикутника. Так, і тоді П О я можу дуже легко знайти, то буде вона паралельна та П О до Б С, то буде Б С поділити на два. Отже, десять поділити на два і дорівнює п'ять сантиметрів. До речі, тут є одне таке маленьке запитання. От точка О. Ну, ми так вирішили, що П О є середня лінія, отже, точка О ділить А С також навпіл, тобто оці відрізки А О і О С також є рівні. Тут в мене є запитання, чому? Є така теорема, яка називається теорема Фалеса. Ми про неї з вами ще на каналі не говорили, але я думаю, що багато хто з вас вже про неї чув. То от за теоремою Фалеса точка О є середня лінія, серединка, перепрошую, сторони А С. Ми про теорему Фалеса ще обов'язково з вами поговоримо. Отже, П О ми знайшли. Ну, можна тепер від П К відняти П О, а можна, щоб ми дуже так запам'ятали ту задачу, розглянути трикутник А С Д, то буде також корисно. І тут є О К, середня лінія того трикутника.
Середня лінія. Так? І тоді О К це буде половина від А Д. Половина від А Д, і це є двадцять два поділити на два, дорівнює одинадцять сантиметрів. Бачите, п'ять плюс одинадцять дорівнює шістнадцять, тобто ми зробили правильно. І тепер у відповіді напишу П О дорівнює п'ять сантиметрів, той відрізок перший, і другий О К дорівнює одинадцять сантиметрів. Так, маю відповідь таку. Тепер ще маю одну для вас задачу, і тоді далі скажу, що маємо робити. Так, знайти середню лінію рівнобічної трапеції. Тут же трапеція рівнобічна, отже, треба згадати, що рівнобічна трапеція має дві бічні сторони рівні, так як рівнобедрений трикутник. Так. Якщо висота проведена з вершини тупого кута, отут є висота, проведена з вершини тупого кута, якусь букву, наприклад, О поставимо, поділяє основу на відрізки п'ять і одинадцять. Цей кусочок п'ять, а цей кусочок одинадцять сантиметрів. І треба знайти середню лінію рівнобічної трапеції. Ми можемо її тут провести, та, а можемо просто написати, що П К то є середня лінія. Середня лінія. І її треба знайти. Так, чому я не хочу її проводити? Бо вона мені тут буде трохи заважати в малюнкові. Так, але я перед тим хочу з вами про щось поговорити ще трошки. Дивіться, якщо є рівнобічна трапеція, рівнобічна трапеція, і я отут в рівнобічній трапеції проведу висот, дві висоти. Дві висоти. То ви знаєте, що якщо трапеція рівнобічна, то оті от кусочки будуть рівні. Тобто нехай то буде, наприклад, О, а то буде якесь М. Якщо верхня основа А, нижня основа Б, то ті частинки А О і М Д дорівнюють Б мінус А поділити на два. Пам'ятаєте, ви так розв'язували. Щоб знайти оцей кусочок, треба верхню основу, бо це той, цей от О М також А. Отже, щоб знайти А О, треба нижню основу відняти верхню і поділити на два, бо таких частинок є дві. Так, тепер давайте я подивлюся, якщо я хочу знайти О Д, О Д, то О Д, то я від Б віднімаю оцей кусочок А О. Так, тут на допомогу нам прийде алгебра. Тут я зведу до спільного знаменника, сюди додатковий множник два, два б мінус Б мінус А.
І тоді це дорівнює два бе мінус b плюс а на два. І тут я дістану b плюс а на два. Я надіюсь, що ви впізнали, що b плюс а на два то і є середня лінія. Тобто оця частинка О Д дорівнює середній лінії трапеції. Ото мусите запам'ятати, воно вам поможе розв'язувати задачі. Бачите, ми то показали, пояснили, що воно так і є. І тому тут дуже легко знайти середню лінію трапеції, то О Д дорівнює оцій нашій середній лінії трапеції, воно дорівнює одинадцять, тобто середня лінія трапеції дорівнює одинадцять сантиметрів. Бачите? Отакий от несподіваний поворот є в рівнобічній трапеції, але в рівнобічній трапеції тільки. Якщо трапеція не рівнобічна, то так не працює. І, можливо, ви знайдете щось іншого якогось шляху для розв'язання цієї задачі. Ну, це цілком реально. Можливо, там якусь добудову зробите. Подумайте. І тоді на наступних уроках ми обов'язково це ще з вами до того повернемося і ще раз обговоримо. Так, тепер я вам пропоную розв'язати оцих три задачі. Ми їх розберемо на наступному уроці номер два по середній лінії трапеції. Ви спробуєте спочатку самі, а потім подивитеся, де є якісь у вас запитання. Так, не забудьте підписатися на канал, як завжди. Пишіть коментарі і розв'язуйте задачі, і до зустрічі!